Але так як він був поляк, то він, звісно, себе.
В цілях освітньо-виховного процесу, який діє в київських духовних школах, в цьому семестрі наші випускники 4 клас семінарії відвідали південь нашої країни, Одещину, Одеську єпархію. Протягом цих 4 днів наші студенти відвідали монастирі, храми, історико-культурні місця Одеського краю. Ми молилися біля ікони Божої Матері Касперівська, яка є покровителькою півдня нашої країни. Ми відвідали Спасо-Преображенський кафедральний собор. Ми помолилися біля мощей святителя Інокентія, архієпископа Херсонського, Одеського чудотворця, постать якого і життя якого було пов'язано з київськими духовними школами. Ми відвідали славетну Дерибасівську вулицю, величний оперний театр. Ми відвідали Одеську духовну семінарію і Свято-Успенський чоловічий монастир, який для мене особисто є рідним і близьким. Особливу увагу варто відмітити спілкування і зустріч з керуючим єпархією Високопреосвященнішим митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом. Божественна літургія, зустріч, пам'ятне фото, спілкування з владикою надихає кожного з нас, надихає кожного студента, тому що в ці моменти, історичні моменти, які зараз переживаємо всі ми, переживає наша церква, не нові для владики митрополита. Він багато що вже переживав із того вже, що зараз є. І тому для молодих священнослужителів це безцінний опит спілкування з владикою. Для деяких студентів це була перша поїздка в Одеський регіон і по цим історико-культурним і духовним центрам цього краю. Ми вдячимо щирим одеситам, які були разом з нами протягом цих 4 днів. Це спілкування, супроводжування, показ історичних і духовних місць свого міста. Ми відчули цю любов, яку вони плекають до свого краю. Цю любов, частинку цієї любові вони передали кожному з нас. Це дійсно пам'ятні, історичні моменти для наших студентів, які були саме в цей час там.
Хочеться, перш за все, виразити слова подячності, щирої вдячності, сердечної вдячності керуючому єпархією владики митрополиту Агафангелу, владикам вікаріям, ректору Одеської духовної семінарії протоієрею Дмитрію Яковенка та всім тим добрим людям, священникам, отцям благочинним, супроводжуючим, екскурсоводам, які були разом з нами. Ці дні залишаться в нашій пам'яті надовго і принесуть важливу користь і в нашому духовному житті. Також хочеться висловити слова вдячності нашому дорогому владикі ректору архієпископу Сильвестру, який благословив нам цю поїздку, не дивлячись на навчальні дні. Владика благословив, щоб наші студенти доторкнулися до культурної спадщини, духовної і культурної спадщини нашої країни.
Наша поїздка, яка спочатку планувалася як частина навчального процесу чи звичайний паломницький та екскурсійний маршрут, згодом стала дещо більшим, чимось інакшим. Ми змогли доторкнутися до неповторних та багатогранних православних традицій півдня України. На власні очі побачили велич храмів та соборів Одещини. Познайомилися із чернечим життям монастирів Одеси.
Завдячуючи нашому класному керівнику та владиці ректору, ми відвідали культурні та духовну спадщину Одещини. Побували в багатьох монастирях, а саме Іллінському монастирі, Успенському монастирі, Іверському та багатьох інших. Приклонилися до мощей преподобних отців Одещини, Кукші Одеського, Іоанна Одеського. Також відвідали кафедральний Преображенський собор, що був постраждалий під час російського обстрілу.
Саме під час цієї поїздки ми відвідали дуже великі і дуже знакові пам'ятки Одещини та міста Героя Одеси. Серед таких пам'яток були оперний театр міста Героя Одеси, який нас, студентів, дуже вразив своєю величністю, своєю красою. Також наш хор нашого класу мав змогу проспівати духовний гімн України «Боже великий єдиний нам Україну храни». І під час цього співу ми змогли відчути на собі всю красу та можливості акустики цього величного театру.
А також відвідали знакові та пам'ятні місця Одеси та Одещини.
По-особливому теплим та душевним було знайомство з кліриками Одеської єпархії, а також студентами Одеської духовної семінарії. По-особливому знаковою для кожного вихованця київських духовних шкіл, а тим більше для випускника, тобто для майбутнього священника, стала зустріч з особливою людиною, високопреосвященнішим митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом.
Це була надзвичайно неймовірна поїздка. Ми ще відвідали катакомби, які мають велику історичну значимість в Одещині та в нашій батьківщині.
Під час цієї поїздки ми зарядилися дуже позитивними емоціями, але також серед позитивних емоцій були і негативні, серед яких ми бачили Свято-Преображенський кафедральний собор, який постраждав внаслідок обстрілу росіянами міста Одеси.
Ми щиро вдячні нашому класному керівнику, архімандриту Афанасію Стрельцову та всім тим, хто потрудився заради того, щоб ми змогли звершити цю незабутню паломницьку поїздку до Одеси та Одещини.